Вітаю! Ми подивимось на любовний прогноз на листопад. На початку місяця ви будете заручниками обставин і не матимете змоги вільно діяти та втілювати свої плани. Це буде забирати у вас багато сил та виснажувати вас. Ваш коханий чоловік присвячує багато часу та сил своїй роботі. І десь приблизно в середині місяця у нього з'явиться можливість відпочити, і він буде прагнути свій вільний час провести з вами. Під кінець місяця почнеться нова фаза з сприятливими обставинами для вас та ваших стосунків, коли хоч і поступово, але зникають напруження, негативні обставини і входить затишок та зручність, в тому числі і в побуті.